А зараз до інших подій. шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил. З нагоди свята в Івано-Франківську було проведено низку урочистих заходів. Зокрема, керівництво облдержадміністрації зустрілося з командирами військових частин Івано-Франківського гарнізону та ветеранами військової служби. Керівник апарату облдержадміністрації Олександр Криницький привітав винуватців свята, а також вислухав їхні скарги та зауваження, пообіцявши за можливості їх вирішити.
У день відзначення Збройних сил України за ініціативи обласної державної адміністрації відбувся круглий стіл, де висвітлювались проблеми військового гарнізону. За словами військових, найболючішим для них є квартирне питання.
Було виділено в мину- е, у дві тисячі одинадцятому році тридцять квартир е, для військовослужбовців Івано-Франківського гарнізону. На превеликий жаль, е, є проблемні питання щодо розподілу цих, е, щодо виділення, верніше, забудівником цих, е, цього жилого комплексу. П'ять квартир до сих пір ще не виділено забудівником.
Як стверджує Олександр Криницький, цю проблему можна вирішити шляхом реорганізації військових містечок, а також реалізації урядових програм.
Є шляхи, і ви про них сьогодні чули, зокрема, і шлях реалізації військового майна, майна військових містечок, які відповідно до умов сьогодення не потребуємо тієї кількості армії, яка у нас була раніше. І ця реалізація повинна відбутися прозоро, всім зрозуміло, кошти, як на мене, від реалізованого майна повинні якраз піти і на вирішення житлових проблем військовослужбовців. Крім того, існують і програми, програми Міністерства оборони, програми уряду по забезпеченню житлом.
Службовців також турбує питання зарплати, охорони здоров'я та безпеки мирних жителів у зв'язку з забудовами неподалік від військових частин.
Все занотовано, те, що було озвучено, проговорено буде на нараді під головуванням голови обласної державної адміністрації. Відповідно, вивчимо всі ці питання, будуть отримані доручення, проаналізуємо і приймемо рішення.
З нагоди свята військовослужбовці відвідали музей Герої Дніпра, де ознайомилися з експонатами, присвяченими Другій світовій війні. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.